Привіт, YouTube! Сьогодні подивимось огляд павербанку від саббренду Xiaomi Z M I номер двадцять на двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Перш за все, хочу попередити, НАЗК визнало компанію Xiaomi спонсором війни в Україні, тому лише ви вирішуєте, чи варто купувати цей павербанк або інші товари цієї компанії. Оскільки я працюю з дому і вдалої альтернативи я не знайшов, а також придбав його ще до того, як вийшло рішення про спонсора війни, вирішив зняти для вас огляд на цей павербанк. Павербанк я замовляв з AliExpress вже під час блекаутів, тоді було складно замовити павербанки в Україну, а в нас вони коштували в декілька разів дорожче. Проте китайці знайшли вихід і придумали, як обійти систему, тож через приблизно три тижні я вже забрав посилку в відділенні Міст Експрес. В стандартному поштовому пакеті мене чекала звичайна коробка з пакувального картону. Дизайн Z M I номер двадцять відзначено нагородою Red Dot Winner двадцять двадцять один, що стало підтвердженням того, що дизайн не тільки привабливий, але і ергономічний. Найбільша перевага і причина, чому я придбав цей павербанк, його потужність дозволяє заряджати MacBook Pro. Техніка брендів Dell, Asus, Acer, Lenovo, H P швидко відновить заряд по протоколам сумісного підключення, не піддаючи ризику вироби. Захист від перегріву і коротких замикань, перенавантажень по струму і напруги зробить процес зарядки безпечним. Цей павербанк може, заряджаючись, одночасно заряджати ще два інших девайса. Ще один плюс користування цим павербанком – це його характеристики, що дозволяють брати його в салон літака в якості ручної поклажі.